Доброго дня! З вами лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Lancet» Шаст Людмила Анатоліївна. Сьогодні тема досить поширена, про неї також багато говорять, але вирішила зупинитися, тому що планую провести серію таких записів по темі контрацепція. Контрацептивних засобів дуже багато, вони в сучасному світі з'являються нові, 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 але сьогодні я хочу поговорити про стару, давно відому внутріматкову систему. В народі називають спіраль. Для початку я хочу сказати, що не існує жодного, жодного, жодного контрацептивного методу, який дає 100% гарантію. 100% гарантію може дати лише хірургічна стерилізація, і то за умови, якщо вона проведена якісно і кваліфіковано. Це не 100%. І от сьогодні ми поговоримо про спіраль. Спіраль також дає приблизно 92-96% гарантії контрацепції, які існують на даний момент внутріматкові системи. Це гормональні і негормональні. Негормональні системи, як правило, включають в свій склад мідь, срібло або золото. Мідь дуже чудовий метал, який показаний жінкам, які схильні до якихось хронічних запалень або в минулому мали хронічне запалення, тому що він діє дуже гарно на ці вогнища запалення. Внутріматкові спіралі з сріблом і золотом – це чудові як антисептичні засоби, оскільки вони не дають розпочинатися хронічному внутрішньому запаленню, не викликають внутрішній ендометрит. А гормональні системи зараз найбільш розповсюджені – це Джайдес і Мірена. Чому гормональні? Тому що якщо там входили метали, мідь, срібло і золото, то в гормональні системи входять саме гормональні препарати. І гормональні системи щодня в невеликій дозованій кількості виділяють в нашу порожнину матки гормони, які запобігають розвитку ендометрію, і тому при використанні гормональних спіралей жінка, як правило, або не менструює, або її менструації проходять дуже в мізерній кількості, так що іноді вистачає щоденних прокладок. Якщо коротко і так наглядно, це виглядає приблизно ось так. Якщо подивитися, оце шийка матки, сама шийка, це порожнина матки, труби яєчники. І ось так спіралічка знаходиться в порожнині матки. Зовні в нас, як правило, не знаю, чи видно на відео, є отакі вусики. Їх спеціально залишають для того, щоб було, по-перше, орієнтиром, що спіраль дійсно в матці, а по-друге, для полегшення видалення спіралі з матки.
Тож, підводимо висновок. Внутріматкові системи і гормональні, і негормональні є чудовим контрацептивним засобом. Негормональні системи не припиняють менструацію і не впливають на неї. Гормональні системи можуть викликати два стани: або менструації взагалі відсутні, або вони стають мізерними. І для гормональних, і для негормональних систем є дві обов'язкові умови. Вони мають вводитися лише після того, коли проведено обстеження шийки матки, щоб виключити диспластичні процеси і запальні захворювання в піхві. І друга умова – щорічний обов'язковий огляд у гінеколога, який обов'язково має включати ультразвукове дослідження. І в даному випадку це чудовий метод, який я рекомендую. Він дійсно може привести до того, що ви матимете насолоду в статевому житті, не боячись небажаної вагітності. Тож приходьте, ми вияснимо, який саме внутріматковий засіб, гормональний чи негормональний, підходить саме вам, і дамо вам зручне життя, комфортні статеві відносини і запобігання небажаній вагітності. Бути здоровим просто. Просто приходь в Ланцет.